Цього року Токійське мотор-шоу вже в сорок третє відкрило свої двері для відвідувачів. Традиційно перший день роботи автосалону належить виключно журналістам, які мають змогу без зайвого натовпу познайомитися із новинками. Японська автомобільна промисловість є ледве не найпотужнішою у світі, а виставка її досягнень, вона просто вражає своєю футуристичністю. Кількість концептів тут просто зашкалює. Звичайно, ми не зможемо охопити усі, але на головні ми зараз точно подивимося. Звичайні ж глядачі могли відвідати шоу вже починаючи із двадцять першого листопада. Ціна квитка становить тисячу триста єн, що дорівнює приблизно ста гривням. Але виставка була того варта, бо подарувала майже сорок світових прем'єр. Звичайно ж, найбільшим гравцем на автомобільному ринку Японії є Toyota. Цього року вона, окрім е, нової відкритої версії джі ті вісімдесят шість, представила ще три концепти. Найцікавішим серед них, як на мене, звичайно, є ось ця версія еф сі ві, е, тому що Toyota пішла трохи далі, ніж гібридні технології. Зараз вона презентує автомобіль, який працює на водні. Насправді це вже не перша її розробка, це еволюція цієї технології. Ця машина має потужність у сто кіловат, в неї запас ходу п'ятсот кілометрів. І найголовніше для японців те, що її можна використовувати у якості автономної електростанції, тому що вона може живити ваш будинок протягом цілих двох тижнів.
この車のコンセプトは、キー ワードを H Pioneer for the Next Century としています。
Ми створили його заради тих машин, які будуть побудовані протягом наступної сотні років.
まさに車の次のひゃくねんのため に水素をエネルギーとする車、その水素 社会を牽引する車にしたいという思いを込めて開発をしました。
Машин, які використовуватимуть для руху лише водень. Врешті ми прагнемо дати початок новому водневому суспільству. Тож зрозуміло, що цей концепт послуговується лише воднем.
この車の特徴は、水素 を燃料とし て空気中の酸 素と水素を化学 反応させ て発電をしながら走ります。
І до того ж видобуває з нього електрику завдяки хімічній реакції між воднем у його паливному баку та киснем з атмосфери.
その発 電した電気を使ってモーターを使 ってですね、走る ものますので、非常に応答性が良くて、トルクが力強い走りができます。
Саме ця електрика й обертає його електромотор. І завдяки дуже ефективній установці електрики виробляється чимало, тож авто вийшло дуже жвавим.
ただ電気自 動車とは違いまして、充電時間はわ ずかさんぷんです。
На відміну від електромобілів, це авто можна дуже швидко заправити воднем, практично за три хвилини.
それ でい て航 続距離は実用でも ひゃくキロ以上、モード 走行ならななひゃくキロと 通常の車と 全く使い勝手 が変わりません。
І на одній заправці воно може пробігти сімсот кілометрів чи навіть більше.
ですの で酸素と水素 を化学反応 させ て発電をしながら 走ります。
Тож, як бачите, він так само практичний, як звичайні бензинові машини.
その発電し た電気を使って モー ターを使ってですね、走るものますので、非常に
А ще це справжнє авто для задоволення.
Ще більше вражає концептуальний транспорт еф ві два. Аби керувати ним, треба їхати стоячи і зміщувати центр ваги тіла. Машина вміє розпізнавати настрій водія, а її лобове скло – це величезний монітор, на який виводиться чимало корисної інформації. І навіть колір її кузова можна змінювати на власний смак. Авто має три метри в довжину і метр шістдесят у висоту. Але це габарити на ходу. Коли ж воно запарковане, то заввишки менше метра. Не менший інтерес викликав і новий транспортний засіб iRoad. Він став продовженням розвитку ідеї персонального транспорту, яка дуже популярна не тільки в Тойоті, але й в більшості японських виробників. Це машинка для двох, яка дуже маневрена і може розвернутися ледве не на майданчику два на два метри за рахунок того, що повертає заднє колесо. А у віражах тримається впевнено, бо вміє нахилятися усередину повороту. Toyota вже готова запустити це авто у серійне виробництво.
Коли ти рухаєшся містом, найціннішими характеристиками транспортного засобу стають комфорт і екологічність. Саме з огляду на ці параметри ми створювали наш концептуальний Toyota iRoad. Ним зручно користуватися навіть у найвужчих провулочках, адже габарити і маневреність просто фантастичні. Toyota iRoad пропагує нове ставлення до свободи пересування. Він залишиться цілковито безпечним, навіть якщо потрапить до рук людини, яка має мало досвіду їзди містом. І навіть якщо при цьому на дворі йтиме дощ.
Цікаво, що сімдесят таких машин уже закупила мерія французького міста Гренобль, яка намагається реалізувати розроблену Тойотою систему оптимізації транспорту. Окрім того, що машинка допоможе боротися із заторами, вона ще й повинна вирішити проблему із парковками завдяки її компактним розмірам. Адже в довжину вона має лише два метри тридцять сантиметрів, у висоту метр сорок сантиметрів і усього вісімдесят п'ять сантиметрів у ширину. А важить таке авто всього-навсього триста кілограмів. Рухається ж машинка завдяки тязі двох електромоторів у передніх колесах потужністю по дві цілих сім десятих кінських сили кожен. Запасу ходу на повністю заряджених батареях вистачатиме на п'ятдесят кілометрів, хоча максимальна швидкість становить усього сорок п'ять кілометрів на годину. У французькому Греноблі вже навіть побудували систему станцій підзарядки для нового електромобіля.
Отож уявіть, яким було наше здивування, коли Toyota запропонувала випробувати концепти на закритому полігоні Айсін неподалік від Нагої. Найдивовижніше і те, що компанія Toyota дала можливість проїхатися на триколісному iRod. І, як кажуть японці, ми фактично перші журналісти у світі, які сіли за кермо цього авто. Дуже прикольно, як ця річ проходить повороти. Вона нахиляється настільки сильно, що здається, нібито вона зараз завалиться на бік, але насправді дуже міцно тримається на ногах. Цікаво, що японська версія цього авто має одне крісло, але в неї вища максимальна швидкість. Вона розвиває аж шістдесят кілометрів на годину. Європейська специфікація тільки сорок п'ять кілометрів на годину, але при цьому у неї буде аж два крісла. Спереду у нас два електродвигуни в передніх колесах, кожен з них видає по дві цілих сім десятих кінських сили, і машина сприймається доволі таки жвавою, хоча, знову ж таки, максимальна швидкість не дуже велика, але це машина для міста. Після тест-драйву iRod настала черга концептуального еф сі ві, який насправді вже й не такий концептуальний, бо ми сіли за кермо предсерійних машин, а вони вже скоро надійдуть до автосалонів дилерів у Японії. Навіть не віриться, що зараз ми вже сидимо за кермом майже серійного автомобіля еф сі ві, який Toyota тільки-но показала в себе на стенді, але ось майже серійний варіант. Єдине, що дуже ретельно заклеєний наліпками ззовні, не можна зрозуміти, який дизайн. Але насправді це революція, тому що ми ж звикли з вами їздити або ж на гібридах, або на авто на бензиновому двигуні, чи, наприклад, з дизелем. А тут авто пересувається за рахунок енергії е, переробки водню. Дуже схоже на моделі Lexus, принаймні використовуються ті ж самі компоненти в салоні. А важіль керування трансмісією взагалі такий, як в Prius. Ну що ж, поїхали.
Суб'єктивно розгін непоганий, до сотні десь секунд десять-дванадцять, я думаю, точніше дванадцять, але знову ж таки не забувайте, що це не звичайний автомобіль. Враження від керованості теж доволі таки позитивні, і тепер тільки треба розуміти, наскільки це практичний автомобіль. А він практичний, тому що можна заряджати ось тут під підлогою знаходяться від двох до чотирьох великих балонів, в які влазять в кожен по сімсот літрів водню. Фактично, перший автомобільний став першим каналом, який поїздив на автомобілі, який заправляють воднем. Серед інших новинок на токійському автошоу від Toyota варто згадати родстер Aqua Air та кросовер на базі хетчбека Aqua, а також відкриту версію спорткупе джі ті вісімдесят шість. Але не менш цікаві прем'єри були і на стенді Lexus, бо японський преміум бренд показав ефектний дводверний концепт ар сі, назву якого японці розшифровують як «радикальне купе». Воно побудовано на платформі седана ай ес, хоча з точки зору купе і не є копією родича. Очікується, що під капотом встановлюватимуть або ж бензиновик три п'ять, або ж гібридну техніку триста ейч. А ще Lexus поки що замовчує інформацію, але ми точно знаємо, що ведуться роботи над зарядженою версією F-Sport, яка буде конкурувати із бі ем дабл ю ем чотири.
The key product uh, news here for Lexus in Tokyo is the reveal of the new R C Coupe from Lexus.
Із цим купе Lexus входить у новий для себе сегмент. Насправді, попередню версію цього купе під назвою ел еф сі сі Lexus вже демонстрував на паризькому автосалоні.
And uh, this model was already previewed last year at the Paris Motor Show under the form of a concept car, the L F C C.
То була одна з найцікавіших концепцій, бо разом із нею ми отримали не тільки досвід, але й зрозуміли, куди рухатися в розробці купе.
And that was one of the most interesting, uh, let's say, studies that we did at the time to show the future design the direction for a coupe, uh, for a luxury coupe.
Цього року тут в Токіо на світовому дебюті цього купе ар сі, яке оснащено гібридним приводом триста ейч, ми святкуємо вхід цієї моделі в лінійку гібридних моделей марки.
And today here at Tokyo, we have the world premiere of the car, the R C, and in its form of the hybrid version, the R C three hundred H.
Звичайно, на титул найепатажнішого автомобіля цієї виставки претендує ось цей концептуальний СУВ від Lexus, який обіцяє стати молодшим братом кросовера ар ікс. Його вже оснащують дволітровим бензиновим турбодвигуном. Машина недалеко від серійного варіанту, хоча я, звичайно, впевнений в тому, що серійний автомобіль отримує значно м'якші лінії, значно м'якші форми. Ось такий ел еф ен ікс дуже скоро може з'явитися і на європейських, японських, і, звичайно ж, і українських дорогах.
Гібридна техніка кросовера має ще й технологію plug-in, тобто може підзаряджатися від побутової електромережі. А тяга на колеса передається через восьмишвидкісну автоматичну коробку передач. L F N X стане першим в історії марки автомобілем із бензиновим двигуном з турбіною. І японці обіцяють, що потужності вистачить, аби дати гідну відсіч німецьким конкурентам, які поки що господарюють у цьому сегменті.
Вперше ми показали концептуальний L F N X на франкфуртському автошоу кілька місяців тому, а вже сьогодні в Токіо ми демонструємо кросовер із новим дволітровим турбодвигуном. Виходить, що вже сьогодні ця модель існує з двома різними двигунами. У Франкфурті ми демонстрували гібридний триста H, а тепер із бензиновим мотором із турбіною. Цей концепт дуже важливий для Lexus. З одного боку, через те, що ми збираємося увійти до одного з найперспективніших сегментів на ринку люксових машин, до класу компактних преміум сувів. З іншого боку, це продовження революції в дизайні Lexus. Цей концепт чітко дає зрозуміти, в якому напрямку розвиватиметься стиль майбутніх моделей марки відповідно до філософії дизайну Elfinesse.
Насправді, першу версію концепту показали іще у Франкфурті, але тоді він мав виключно гібридну техніку. Тепер же буде і чисто бензинова версія. До того ж, тоді японці тільки досліджували попит, а тепер мова вже йде про майже серійний варіант. У салоні компактного кросовера клієнти побачать модернізований варіант мишки Remote Touch із сенсорною поверхнею. Компанія ж Mitsubishi поринула у тему кросоверів буквально з головою і презентувала на своєму стенді одразу три нових концепти різного розміру, які в майбутньому можуть перетворитися на серійні машини, а відтак замінити нинішні моделі Pajero та A S X. Ось цей невеликий концептуальний СУВ на стенді Mitsubishi з назвою ікс ар демонструє, що в лінійці марки дуже скоро може з'явитися невеличкий компактний кросовер, нижче розташований, ніж Outlander, але принаймні із гібридною установкою, тому що в нього бензиновий турбодвигун один і один, в нього електромотор, і все це побудовано на технології, яка вже використовується в Outlander P H E V, тобто машина, яка е, вміє їздити і на бензині, і на електротязі, і на потужності обох двигунів одразу.
Найбільшим на стенді Mitsubishi не тільки з точки зору значення, але й з точки зору розміру є ось цей концепт J C P H E V, який побудовано на тій самій техніці, що й Outlander, мається на увазі гібридна технологія, яку можна підзаряджати від розетки. А японці визнають, що ця машина за розмірами вже доростає, майже доростає до великого Паджеро. Під капотом концепта, який у разі виходу в серію отримує назву Grand Cruiser, трилітрова бензинова шістка, що працює у парі з електромотором та автоматична коробка передач на вісім швидкостей. Вражає не лише брутальність зовнішнього дизайну, але й першокласний футуристичний інтер'єр позашляховика. Здається, що саме такої епатажності машинам Mitsubishi і не вистачало останнім часом. Найменшим серед експонатів на стенді Mitsubishi був кросовер A R, тобто Active Runabout. Він отримав ту ж гібридну техніку, що й трохи старший X R, тобто один і один літровий турбодвигун потужністю сто тридцять чотири кінських сили та сто шістдесят сильний електромотор. Не виключено, що усі три моделі підуть у серійне виробництво, щоправда, в дуже допрацьованому вигляді.
Совсем недавно Mitsubishi Motors Corporation обнародовала новую среднесрочную стратегию развития модельного ряда до две тысячи шестнадцатого года. Согласно ей, Mitsubishi будет делать акцент на двух ключевых моментах. Это дальнейшее доминирование, ну или, скажем так, сохранение лидерских позиций в эс ю ви-сегменте и широкое использование технологии, э, плагин-гибридов, так называемых подзаряжаемых гибридов. Концепты, которые представлены сегодня на стенде Mitsubishi Motors здесь, в Токио, это прототипы будущих моделей. Например, здесь можно увидеть прототип будущего эл двести, который появится уже через, э, через год. Здесь можно увидеть, э, концепт джей си, который является прототипом будущей модели Pajero. Концепт эйч ар является будущим прототипом компактного кроссовера. И концепт эй ар, который будет прототипом модели, которая граничит между эс ю ви и эм пи ви сегментом. Таким образом, уже до две тысячи шестнадцатого года Mitsubishi Motors планирует обновить полностью весь модельный ряд своих внедорожников. Кроме того, каждый из них будет иметь технологию плагин-гибрид наряду с, э, обыкновенными двигателями внутреннего сгорания. На данный момент в модельном ряду Mitsubishi в серии запущен один автомобиль с, с, с технологией пи эйч и ви, это Outlander. Он, э, на данный момент будет проходить испытания холодом, испытания в Сибири, и мы надеемся, что в следующем году он уже появится в Украине.
Інші представники японського автопрому також не стояли в Токіо осторонь. Так, наприклад, на стенді Nissan пару стильних концептуальних купе Nissan ай ді екс FreeFlow та ай ді екс Nismo презентував журналістам власною персоною Карлос Гон.
Honda ж на своїй експозиції показала компактний кросовер, який на японському ринку отримав назву Vezel і надійде до японських дилерів уже в грудні. Європейську ж назву поки що не озвучили. Однак відомо, що машину почнуть продавати у старому світі вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Крім того, японці встигли показати новий Civic Type R на двісті вісімдесят сил та купе ен ес ікс. Потужно виступили і Subaru із концептуальним універсалом Levorg, який натякає на те, яким буде новий Legacy. Daihatsu збирав натовпи глядачів завдяки новому мікрородстеру Copen. Автомобільчик має змінні кузовні панелі, котрі дозволяють за лічені хвилини змінити зовнішність машини. Експозиція Suzuki зустріла одразу трьома кросоверами різного калібру. Suzuki Cross Hiker є прототипом невеличкого сува, який стане конкурентом для нісанівського Джука. Трохи більший Suzuki X-Lander побудований на платформі Jimny і озброєний двигуном один і два та електромотором. Серед прем'єр європейського походження найбільше уваги привертав, мабуть, новий кросовер Porsche Macan. Він отримав три двигуни потужністю від двохсот шістдесяти до чотирьохсот сил, а його найспритніша версія турбо набирає сотню за чотири цілих шість десятих секунди. Крім цього, японських глядачів просто зачарувало купе Jaguar F-Type. До того ж, дводверний автомобіль виявився дуже спритним. Позначку у сто кілометрів на годину стрілка спідометра пролітає вже через чотири цілих дві десятих секунди після старту. Щоправда, це стосується п'ятсот п'ятдесятисильної версії, але й базовий болід потужністю у триста сорок коней не здається повільним. Баварський автовиробник привіз до Токіо відкриту версію четвертої серії. Жорсткий дах обіцяє дати першокласну аеродинаміку, яка не гірша, ніж у купе. Як і четвірка купе, відкрита версія поки що пропонуватиметься тільки із двома бензиновими агрегатами та одним дизелем. А багатії з країни сонця, що сходить, кружляли довкола топової версії Мерседеса С-класу у виконанні шістдесят п'ять А М Г потужністю шістсот тридцять кінських сил. Адже монстр, який поєднує розкіш вілли і динаміку спорткара, це дуже по-японськи. Сподіваємося, більшість із яскравих концептів скоро перевтілиться у вражаючі серійні авто. А це значить, що усі ми, я, ви і вони, ще зустрінемося у ефірі першого автомобільного.